Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Згадується фрагмент фільму Простоквашино «Вітаю, Шарик, ти балбес». От хочу привітати вас всіх українців. Вітаю, українці, вас зварили. Це вже сталий наратив того, що Україна не здатна перемогти Росію. Наратив цей нав'язувався досить довго. Працювали всі адміністрації Сполучених Штатів США. Зараз до цього долучилися ломи, українські ломи. Звичайно, кожен переслідує свої наративи, але давайте спробуємо розібратись. Схоже, дві адміністрації Білого дому останні спрацювали в тандемі. Пам'ятаєте, що Байден відмовився від надання ленд-лізу, запропонував Зеленському проект «На шару даєм, на шару бери». Отримали ми за 3 роки війни до 30 мільярдів зброї. Ще не можуть порахувати аудит, все ж таки, як її рахувати, як нову чи як списану. А також більше 30 мільярдів, там 31 мільярд з хвостиком, перерахували на казначейські рахунки Кабміну України, який успішно оприходував ці кошти через зарплати чиновників, через бруківку, через квіти. І таким способом купили Зеленського, щоб оця постачання крапельним шляхом зброя продовжувалася 3 роки. Зараз стала думка, сталий наратив, що Україна не може далі продовжувати так війну. Звичайно, так вона не може. І цей наратив підхватила адміністрація Трампа. І Трамп, як і обіцяв, застосував свою мир через силу. Проблема в тому, що ми не очікували, що ця формула буде застосована до українців, до України, а не до Росії. Всі сподівалися, що це буде здійснено в сторону Росії. Аргумент, що Україна не здатна перемогти, вона спирається на політиці Байдена, затяжній війні, постачання крапельним шляхом зброї, так, щоб українці не могли перемогти, але і Росія не могла захопити. Це вже відбувається доволі тривалий час. Я пам'ятаю, як після того, як адміністрація Обами заборонила українцям чинити спротив, захищати Крим, і ця зараза, цей руський мір, Поліз на континентальну частину України, на Донбас, на Луганськ. Я пам'ятаю, в другій хвилі російсько-української війни спілкувався з Володимиром Чоповим. Він якраз з 2014 року його запросили в РНБО працювати в аналітичному центрі. Вони розробляли спосіб звільнення Донбасу, і був план звільнення, він був реальний і можливий. І єдиний, хто зупинили звільнення Донбасу, Луганської, Донецької області, це була саме Білий дом США, який заборонив звільнення Донбасу і Луганська, тому що за їх сценарієм, за їх грою було з'ясовано, що якщо українці звільняють Луганськ і Донецьк, звільняють свої території, то в Росії розпочинаються незворотні процеси розвала Росії. На жаль, всі білі доми, я вже неодноразово це відмічав, бояться розвалу Росії. Їм навіть в страшному сні це не може приснитися. Трамп такий же, він також не бачить світу без Росії. Він зараз поступово активно повертає цю імперію зла, цього гада Путіна, якого чекає Гаазький трибунал, повертає на міжнародну орбіту. А нам зараз все активніше продають наратив, що ми не в змозі перемогти російських загарбників на полі бою. Зараз підключилися українські ломи. От недавно Портніков, цей світоч істини у Трибушної, розповів, що тобто всі наративи Трампа він повторив. Він сказав, що Україна не здатна перемогти Росію на полі бою. Знову ж таки, всі висновки із бувшої адміністрації Байдена, які не надавали зброї. Тобто, ще раз повторюю, та кількість зброї, яка надавалася, неможливо. Але якщо нам нададуть достатню кількість зброї, якщо б нам надали достатню кількість зброї, ми вже звільнили континентальну часть і звільнили Крим. Крим ще легше звільняти, ніж Донбас і Луганськ. Артігрін про це говорить. Просто треба перевага в повітрі, яку Америка має, але не надавала. Ви пам'ятаєте, як нам надавали літаки, як нас готували наших льотчиків? Це зробилося навмисно. І зараз от Портніков не моргнув глазом, розповідає, що ми не здатні перемогти. Тобто нас зварили, нас доварюють для того, щоб ми підписали мирні договорняки, щоб ми капітулювали, щоб ми зневірились у власних силах. Кому це цікаво, розуміємо, це цікаво Ну, Сполученим Штатам це цікаво, прихлібателям нашим, які хочуть залишатися лідерами думок. От до всіх лідерів думок я вже говорив, всі, хто говорить, що ми не можемо, що ми не здатні. От мене питання до Портнікова. Ти говориш це на якій підставі? А ти спробував, що ти зробив для перемоги? Де ти воював, воїн? Який твій досвід? Що ти зробив для того, щоб ми спробували перемогти? Не давав і підтримував адміністрацію Байдена, яка надавала крапельним шляхом. Запотопили ленд-ліз, не дали можливості українцям отримати достатньо зброї і перемогти. Я ж кажу, це відбувається в час постійної війни за 11 років. На жаль, Володимир Чеповий загинув в травні 22-го року. Зараз не зможе підтвердити ці слова, але він як справжній офіцер, справжня людина, розуміючи, що це вина всіх українців, взяв зброю і пішов воювати. Де воює Портніков? Де, що він зробив? Які технології, які можливості він застосував для того, щоб Україні надавали ту кількість зброї, яка достатня буде для перемоги на полі бою? Чи будемо продовжувати скиглити? Чи будемо дослухатися до тих, хто воює, хто розуміє, який потенціал зараз має українське військо, що ми на півшляху до перемоги і зараз нас хочуть відвернути від перемоги, зупинити, врятувати гада Путіна для того, щоб він переформатувався і знову пішов навалою на українців або на Прибалтику. Хто буде відповідати за смерті, які принесе оця перемир'я, не говорячи про підвалини і підґрунтя, що відбувається? В чому проблема? Справжня проблема в наших внутрішніх проблемах. Поки ми не станемо сильними внутрішньо, поки ми не організуємося, не створимо дійсно країну, яка вміє, знає і має достатньо потужності для перемоги, перемоги не буде, а без перемоги не буде миру. Буде постійна перманентна війна, знищення українців, знищення українства. Ми маємо зробити домашню роботу. Я готовий до заморозки, якщо ви продемонструєте план дій, що ми робимо під час заморозки, під час зупинення воєнних дій. Українство має згуртуватися над планом дій, продемонструвати і затвердити його. Якщо під час війни ми не змогли усвідомити цього і узгодити, нам треба передишка для того, щоб стати сильніше. Де план дій? Хто його очолює?
Які дії, строки, що буде робити Портніков? Кувати нову зброю, створити додану цінність, працювати на заводах, виготовляти новітні технології, розробляти їх, знищувати бюрократичний апарат, який з'їдає, просто мародерить. Я вже втомився повторювати. В 2021 році на початку повномасштабного вторгнення зовнішній борг був 2 трильйона 67 мільярдів, зараз 7 мільярдів, 4 з лишнім мільярда. Куди вони поділися? Куди вони були витрачені? Ми не можемо так витрачати кошти, які беремо в борг. Ми маємо сконсолідуватися, усвідомити, що без внутрішніх перетворень не буде перемоги, без перемоги не буде миру. Над цим маємо працювати. А так, ну чекайте, чекайте, коли в черговий раз прийдуть якути, і що вони з вами зроблять? Чи ви вважаєте, що Трамп вам дасть гарантії? Він дасть на 4 роки гарантії. Що буде після цих 4 років, коли Трампа не буде? Він же сказав, я гарантую за свій термін. А далі розбирайтесь, як хочете. Без плану дій, внутрішніх перетворень не буде перемоги. Подумайте про це. Ну і, звісно, дякую за підтримку, за фінансування нашого проєкту. Ми якраз запропонували перших 7 кроків, які наведуть лад в Україні і дозволять усвідомити українцям, що ми власники цієї землі, ми маємо створювати умови для сильної, незалежної і безпечної України. І питання, перш за все, до нас самих. Чи хочемо ми цієї перемоги, чи ми будемо чекати чергового вторгнення і будемо говорити, за що нам все це? За те, що ми не молимося, за те, що ми не діємо, за те, що ми не працюємо, не працюємо над собою. Підтримуйте 7 кроків до перемоги, підтримуйте нашу петицію, ставайте активним рушієм змін і давайте змінюватися тут і зараз.